Доброго дня, ми з України. Мене звати Ольга. Ласкаво прошу на мій канал. Зараз дивимося село Орлянське, Запорізька область. Грудень. Давайте. Кінець грудня. Орлянське, кінець грудня. Що буде відбуватися стосовно воєнних дій? Орлянське, кінець грудня. Запорізька область, Орлянське. Головна подія. Конец грудня, карта тайны, карта страха. Боже, ті самі карти. Ну, перед, перед вами те, то, теж дивилася Голопристанський район. Дивіться, ті самі карти пішли. Е, карта страха, карта обмана, карта подставы, лжи, е, тайны. Поставить, буде вирішуватися питання туз мечей раз і назавжди. Підтримка іде. Карта спасіння. І що тут у нас орки? Ну і орки будуть, можливо, карти розрушення. Але вони вже там, розумієте? Вони якось там, от, от, король Пентаклі, це завжди в нас орки, да? Вони будуть захищатися, але вони вже стоять як будто як на краю. Як будто як перед обривом, чи на краю, чи дуже великий ризик. Бо дно колоди – це вже іде Бог справедливості до вас. Тобто, коли йде Бог справедливості, це скоро, ну як по картам показують, скоро деокупація. Головні події буде стичка, ну ви бачите, да? Два меча, буде стичка за е, стабільність, підтримка йде сильна, ну, поки пар, карта падає миру. Ну, давайте так, буде ли деокупація в грудні місяці? Дуже великі шанси. Дно колоди, понімаєте, як тут ще виходить? Ще по шуту, ще по шуту. От орки, как будто там по шуту, по Верховній Жриці. Даже якщо, наприклад, як варіант, там вже є карта спасіння, да? То есть вже була деокупація, я просто перекладаю як варіант. Вот, вони можуть там затавитися тихо, по обману, десь тайком, десь ховатися. І от ще із-за чого випав карта дурак, то есть як на краю чогось, як на краю бездни. Вот, по поводу грудня місяця, тут дуже великі шанси, що вони, от бачите, вони уходять, великі шанси, але шанси, паж кубків – це шанси. Вот, но дно колоди, він все одно є, він все одно є, Путь, е, імператор.
Він все одно є, він все одно чекає. Він е, опять чекає, щоб взяти, е, щоб взяти е, меч в руки і опять забрати кусок. Е, ну, наприклад, зараз говор- говоримо за Орлянське. Орлянський, хто мене просив, я була б вам вдячна, відпишіться, будь ласка, що у вас там відбувається, бо тут можна перекласти карти як два варіанти. Як два варіанти. От, якщо вже, дай Бог, там все добре, то їх там навалом сховалося, затаїлося і чекають опять, щоб наступ... ну, наступу. Бачите, опять витягнула короля Пентаклів. Чекають його, чекають наступу, чекають нов... нового наступу від е... Путіна і щоб опять боротися за територію. Орлянський, дуже вас попрошу, напишіть мені, будь ласка, по итогу, то все буде добре, карта мир, ви в Україні. Вот. Допомога вже йде до вас. Ну, бачите, дуже велика підтримка ще йде. Дуже велика підтримка, і от вони мають уходити. Бережіть себе, відпишіться, я була б вам вдячна, я б подивилася, як карти говорять. Дякую вам. З вами, як завжди, ваша Ольга.